Хобі – це така ігра, там, де, там, де щось грають. Я не знаю, що це таке хобі. Я не знаю, що це таке хобі. Там, де бігають. Я не знаю, що це таке хобі.
Хобі? Я знаю, це, це що ти, що ти робиш, це яка в тебе забава.
Хобі – це коли твоя улюблена справа. Я у вільний час у школі на перервах люблю зі своїми друзями поігратися і побігати.
Малюю, дивлюся мультики, бігаю, граюсь на вулиці.
Моя улюблена справа – малювати. Я граюся з друзями своїми. Я у вільний час малюю постійно.
Я вільний час, ну, допомагаю мамі з Сонею, ну, маленькою моєю сестричкою, ну, читаю, коли мені кажуть, ну, ще, ще це, ще коли я читаю, в мене перерва, то я можу відпочивати.
Малюю, бігаю.